Головки для зняття форсунок і кисневих датчиків TopTool двадцять два міліметри. Інструменти TopTool – професійні головки, спеціально розроблені для роботи з форсунками та кисневими датчиками, лямбда-зондами у сучасних автомобілях з комп'ютерним керуванням упорскування. Загальні переваги: виготовлені з термообробленої хромванадієвої або хроммолібденової сталі. Висока міцність, витримують інтенсивні навантаження, антикорозійний захист, чорне фосфатне, оксидне або хромоване покриття, спеціальні вирізи для проводів та зазорів датчика, що дозволяють працювати без пошкоджень. Перша головка для зняття та встановлення форсунок, приєднувальний квадрат одна друга, розмір двадцять два міліметри, захисне чорне оксидне покриття. Така головка для кисневих датчиків та вакуумних вимикачів двадцять два міліметри, шестигранна, довжина дев'яносто міліметрів, приєднання три восьма або зовнішній шестигранник на двадцять п'ять міліметрів, чорне фосфатне покриття. І така головка для лямбда-зонда з боковим розрізом, розмір двадцять два міліметри, шість граней, приєднувальний квадрат одна друга, виготовлена з хроммолібденового сплаву, хромоване покриття. Висновок. Інструменти TopTool – вибір професіоналів, які потребують максимальної точності, міцності та зручності у роботі з паливними системами та датчиками.